Саморобного комбайна, дуже який мене зацікавив чистотою своєї уборки. Ось власник стоїть цього гарбузового комбайна.
Він зроблений на базі ГАЗ-66, повноприводний, дизельний двигун СМД, привід рамінний, якщо десь якась нагрузка, нічого не порве, пробуксує і все. Зіловська коробка, роздатка, понижені, повишені.
Саме більше цікавитиме людей, яка його продуктивність по гектарам за робочу зміну.
В залежності від сушарок, від ваших об'ємів, від врожайності.
Об'єм, який ви за день набивали.
Так, щоб гуляючи, 5-6 гектарів це спокійно.
Розхід палива
Ну, в районі 20 літрів на гектар.
на гектар. Самохідний.
Да.
Наскільки бункер у нього?
На 700 кілограмів мокрого.
Яка длина труб сепарації?
По 2,5 метра. Перша труба сепарації на 6 мм, друга на 7.
Одній трубі сепарації тут потребує трошки заміну. Ну, це не такі великі вложення, її можна замінити. Я думаю, цей комбайн сміло справиться з голонасінневим насінням.